Доброго дня, друзі! Це десять хвилин про Канаду. Володимир. Ми з вами знаходимося в Сентеніал парку у Місісазі. Сьогодні двадцяте серпня, і тут відбувається великий фестиваль, присвячений Дню Незалежності України. А, напевно, краще було б його провести двадцять четвертого, але це буде робочий день, тому усі люди, хто бажають відзначити День Незалежності у Торонто, сьогодні збираються в Сентеніал парку. А, дуже багато людей планується, зараз тільки десята ранку. А, у час примі-, приблизно буде, а, великий концерт, а, дуже багато вендорів, тобто людей, які щось продають, пропонують якісь послуги. А, є така класна для дітей развлекуха, bouncing park такий. А, насправді в Сентеніал парку такі заходи відбуваються доволі часто. А, у Місісазі дуже багато живе українців. Ось, давайте трошки пройдемось, пода-, по-, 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 посмотримо, що тут є. А, відразу тут багато реклами, напевно, це Українська кредитна спілка. Далі ще одна українська кредитна спілка. Це в нас буде для дітей всякі розмальовки, такі так далі. А, дуже багато волонтерів тут збирають кошти. Збирають кошти на підтримку української армії. Досить багато діаспора допомагає насправді. Відправляє, е, буквально мільйони доларів в Україну. Привіт, привіт. А там вдалині ви бачите сцену, на якій сьогодні буде великий концерт. Хтось продає свої власні вироби, ось, наприклад, з дерева, хтось пр-, пропонує свої послуги, ось Кантер, це один з найкращих обмінних пунктів у Торонто. Хтось продає вишиванки, намиста. Дуже багато людей у вишиванках сьогодні. Насправді це великий праздник сьогодні буде у Торонто. Якісь ось охотники у нас, мисливці. <laughs> Палаточка в них є теж своя. Це якийсь клуб, де охотники, мисливці та рибалки. Українські страви тут будуть продаватися сьогодні. Напевно, варенички і все такі інші ковбаски.
А вхід на це, на цей фестиваль безкоштовний, але по бажанню бажано здати хоча б п'ять доларів, які будуть направлені на підтримку української армії. Ось так от готуються до концерту. На жаль, ми дуже рано приїхали. <laughs> Уся двіжуха почнеться у час, у час дня. А, скоро буде інший фестиваль, дуже великий, найвелич-, най-, найвеличніший, я би так сказав, у Торонто на, на Блур-стріт. Він буде п'ятнадцятого вересня. Два дні, майже пів вулиці перекривають, і буде дуже велике зібрання. Сьогодні репетиція, я би так сказав. Ось так воно виглядає на десяту ранку. Приходьте, хто у Торонто, хто встигне сьогодні. Я, напевно, вилажу, викладу це відео вже, коли він закінчиться. Але дуже багато було оголошень про цей фестиваль. Слідкуйте за анонсами, ті, хто живе в Онтаріо, в Торонто, в Місісазі. Приходьте на такі фес-, на такі фестивалі, підтримуйте Україну, спілкуйтеся з людьми. Це особливо важливо для тих людей, які тільки приїхали до Канади. Вам треба, а, поширювати ваше коло знайомств, знайомитися з людьми, шукати роботу. Тут дуже багато насправді можливостей знайти роботу. Наприклад, українські кредитні спілки усі наймають українців. І це, це банки, по суті. Це дуже, дуже нормальна, класна робота. Ну, ось такий був коротенький репортажик у мене. Сподіваюся, вам сподобалося. А, приходьте на такі фестивалі українські у Торонто, у ваших містах, де ви будете, у Канаді, і підтримуйте Україну. На цьому у мене все. Пока-пока.